Добрий день всім. По дорозі на Нову пошту я йду забирати сухий корм для своїх кошечок. І кормлю свою кошечку. Он її поміняла водичку, дала паучі і дала корм сухий. Но вона корм почала їсти. Корм хороший. А сіамського сьогодні немає. Вчора був новий котик, сьогодні немає. Це біля інституту моя кошечка. Я її вже років, мабуть, з 5 годую. І забирала додому, коли стерилізували її. Но вона назад прийшла, тут недалеко, не хоче вона ніде бути, їй тут подобається. Тут ще була її друга подружка, теж ми стерилізували її. Но ту сказала двірничка, що вивезли. Директору не подобається, а ця десь ховається і до рук не йде до нього.